Всім привіт! Хотів би сьогодні записати таке відео, як е, проблема з печкою на B M W з двигуном N сорок шість в кузові дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два. Е, В мене така була проблема впродовж року. Постійно, коли я глушив автомобіль, було чути булькання в пічці от в цьому районі. Я ламав голову собі, що це може бути, звідки появляється воздух. Зараз ви будете всі мені писати, що воздух появлявся через те, що пробита прокладка Г Б Ц, мікротріщина і так далі. І так далі. Е, Ні, я відкапіталив мотор, і після цього в мене продовжування, продовжувалося це булькання. Що я тільки не робив? Поміняв основний радіатор, думав, забитий, радіатор печки, допомпа, ось довидно. Скільки е, кришок розширительних поміняв, бо думав, воздух не стравлює. Е, Шланги, патрубки, все перемив, все перечистив. І все одно в мене появлявся цей воздух. Любі ті, чи ще щось, ще щось. Ви не дивіться на ці підтікання, може, десь побачите, це тільки що все вимивав знизу. Підтікань немає, а воздух знову і знову появлявся. Після того, як поміняв печку, теж появлявся. Печка була, до речі, до речі, чиста. Ось печка рідна, вона чиста всередині, ніяких проблем немає. Тільки зря міняв, зря влазив туди, і все одно це не допомогло. Е, купив китайську помпу, десь в мене валяється вона. Е, все було чітко, казалось, все побідив, але все одно ні, все одно почало булькати. Е, була постійна ошибка А шість Д один у мене по двигуну, ну, по клімату була ошибка, це на помпу. Думаю, блін, китайська печка, китайська помпа, поміняю на другу. Взяв теж китайську, але вже набагато дорожчу. Вот вона. Від'їздив я з нею чотири місяці. Хоч вона і працює, хоч вона є, але все одно булькання в мене не проходило, і права сторона е, пасажира завжди дуло холодним воздухом. Тільки на початку, там перших п'ять хвилин роботи двигуна дуло теплим, далі опять холодним. В итоге взяв я рідну оригінальну її помпу, відреставрував, поміняв щётки, просто стерлися, поставив тільки що знову. Вроде би все допомогло, все стравив, воздух випустив. Машина стоїть на місці, в машині Ташкент. Так, до чого я веду? Можливо, в когось така сама буде проблема. Хочу що сказати. Не шукайте, не грайтеся там на С Т О, вам будуть казати печки, ще щось, ще щось. Ні, це помпа. Це допомпа. Якщо вона вже не допоможе, їдьте до хлопців, хай дивляться, чи є у вас в бачку гази. Та на цьому все. Якщо будуть якісь питання, то пишіть, розповім, що знаю, бо з цим ділом я награвся добре.